Міністр М З С Кремля Лавров обізвав президента України Володимира Зеленського существом. Скабєєва заявила про те, що нібито колишній главком Збройних сил України Валерій Залужний закликає вбивати руських. А топ-пропагандист Кремля Соловйов сказав, що втрати цивільних в Україні – це сопутствуючий ущерб, супутній збиток. Ви на каналі ПравдаПроБрехню, і зараз ми пояснимо, чому це все не новини з психіатричної лікарні, а буденне пропагандистське задзеркалля. Ми зробили такий собі невеличкий зріз, подивилися, що буденно буквально пишуть і публікують топ-пропагандисти Кремля, і зрозуміли, і вам це хочемо показати, що такий ідіотизм, такий маразм і така інформаційна вакханалія там буквально відбувається кожного дня. І ця вакханалія відбувається на вищому рівні. Ось, наприклад, міністр, цілий міністр Сергій Лавров, міністр закордонних справ Росії, у своєму черговому виступі обізвав президента іншої країни, нашого президента Володимира Зеленського, обізвав существом. І сказав, що на це существо пора би давно уже цикнуть, мовляв, приструніть його, а не допомагати. Мовляв, от якась там Урсула фон дер Ляйне сказала, що вона віддасть останню гвинтівку, останню нитку, останній патрон для допомоги Зеленському у боротьбі проти Росії. І Лавров зробив таку оговорочку: останній патрон Зеленському знадобиться.